Як нам повідомили у відділі митного оформлення №2 Волинської митниці, де власне і здійснюють митне оформлення транспортних засобів при їх ввезенні в Україну, за минулий рік працівниками відділу оформлено 12 272 вантажних митних декларації та видано 10 477 посвідчень на реєстрацію транспортних засобів в органах ДАІ. Як впливатимуть цьогорічні нововведення законодавців на активність суб'єктів зовнішньоекономічної діяльності та фізичних осіб щодо ввезення ними в Україну транспортних засобів, причепів, вузлів та агрегатів до них, поки що говорити зарано. З початку кожного нового року тут спостерігають певне затишшя. Однак певні тенденції вже простежуються. Зокрема, відчутно зменшилась кількість кузовів, ввезених юридичними особами, що на митниці пов'язують із змінами в оподаткуванні, зокрема встановленням фіксованої ставки акцизного збору.
При ввезенні кузовів до транспортних засобів появилася фіксована ставка акцизного збору. Її розмір 4 тисячі гривень. Значить, як це відображається на податку? В середньому подорожчали такі кузови для юридичних осіб на 1000 умовних одиниць. Значить, це вплинуло, звичайно, на діяльність суб'єктів по рівнянні з прошлим роком. Тобто кількість ввезених кузовів стало менше.
Із 1 січня набули чинності і зміни в законодавстві щодо реєстрації транспортних засобів. За словами Валентина Романюка, саме оподаткування, мито, акциз та податок на додану вартість при ввезенні транспортного засобу не змінилися.
Це тільки була мова, що більше 8 років може бути.
Однак встановлюється диференційований податок з власників транспортних засобів при першій реєстрації в органах ДАІ залежно від віку авто.
Вийшов закон України номер 427 від 6.12.2006 року. Він стосується більше органів ДАІ МВС України, тобто при першій реєстрації чи при реєстрації транспортних засобів появилися фіксовані ставки від об'єму автомобілів. Ці ставки, кажу, можна підняти закон 427, подивитися там все в залежності, який об'єм машини, скільки її років. І досить там великі платежі треба платити. І тому люди зараз, фізичні особи, практично автомобілів не возять.
Для прикладу, завантажений автомобіль Volkswagen T4 віком більше 5 років з об'ємом двигуна 2500 кубічних сантиметрів при його першій реєстрації в органах ДАІ МВС України податок з власників транспортних засобів складе 17 500 гривень.
Щодо вікового цензу ввозу транспортних засобів на митну територію України, то він лишився таким, який був, як для фізичних осіб, так і для юридичних. Тобто Автомобілі, як легкові, так і вантажні, можна возити до 8 років, за винятком кузовів та причепів, на яких вікового цензу немає. Більш детальну інформацію ми дамо в нас в відділі. Будь ласка, звертайтесь. Володимирська, 150, відділ митного оформлення номер.